Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Я не дарма поклала сюди на стіл годинничок. У мене сьогодні понеділок, тринадцяте листопада, і я сьогодні хочу розпочати для себе такий невеличкий влог-гру «Встигнути за двадцять чотири години». Я хочу взяти в роботу і по можливості завершити деякі процеси і подивитися, скільки саме часу в мене забирає той чи інший процес, і подивитися, скільки я зможу встигнути пров'язати за двадцять чотири години. Перед кожним початком роботи я буду вмикати два годинники. Один це буде таймер, який буде відраховувати двадцять чотири години, тобто я ставлю таймер на двадцять чотири години і він починає відлік до нуля. А на другому годиннику я поставлю секундомер і буду на кожен виріб ставити окремий час. І вже потім, коли я виріб якийсь завершу, я покажу, скільки саме в мене вдалося пов'язати або пров'язати годин, а можливо хвилин на той чи інший виріб. Отже, що я хочу взяти на цей тиждень в роботу? Ну, по-перше, це мій килимок під ліжко. За вчорашній день, після того, як я відзняла підсумкове підключення до магічного кубіку, я гарненько його просунула, цей килимочок, і він в мене наразі вже двадцять вісім сантиметрів. І що я можу вам сказати? Мені, ну, на п'ятдесят сантиметрів просто не вистачить моєї, моїх залишків. У мене залишається ось ця, цей шматочок і ціла бобінка ось такого. Спочатку я хотіла ось цей колір додати після блакитного, але потім мені здалося, що воно нагадує триколора, рожевий, блакитний і світлий, і тоді я розпустила, бачите, скільки я вже була пров'язала, і я розпустила і почала в'язати ось таким кольором хакі. Вже коли вив'яжу цей хакі, вже після хакі тоді пустю ось цей е, такий вершкового кольору е, ниточку. Ну, звичайно, його також мені не вистачить, щоб було п'ятдесят сантиметрів. Тож я буду вив'язувати все, і скільки в мене вийде, стільки і вийде. Чоловік каже, в тебе ж нога не п'ятдесят сантиметрів.
Тож, ну, хоча б, щоб ноги поставити. Ну, можливо, і так. Так, і я ставлю, е, зараз, зараз ставлю маркери, ну, можливо, мені щось не, не вдасться дозавершити, або, можливо, мені не вистачить часу. Ну, тож я буду е, бачити просування своєї роботи. Так, ось ставлю, сподіваюся, вам щось видно. Ось ставлю маркера початку роботи. В'яжу я гачечком номер чотири дуже щільненько. Взагалі-то я б вам рекомендувала в'язати чотири з половиною, бо ця ниточка вона товстенька, але мені хотілося, щоб такий килимочок був, ну, такий, як кажуть, штивний, чи, можливо, я неправильно вимовляю це слово, ну, такий товстенький, і щоб на ньому було тепленько стояти. І мені здається, що кольорова гама дуже гарно зараз вам передається. Так, якщо хто не бачив магічний кубик і шалений тиждень стартів, то я в'яжу із залишків YarnArt Ribbon. Це сто двадцять п'ять метрів на двісті п'ятдесят грам, здається так. Номери кольорів, звісно, я вам не скажу, бо це в мене залишки після проєктів з сумками, капцями і рюкзаками. Наступним другим процесом, який я беру у роботу, і мені обов'язково потрібно, що той килимочок, що ось цей проєкт завершити п'ятнадцятого листопада і прозвітувати. Це моя така, не знаю, чи чайка, чи не чайка, бо кажуть, що начебто чайка тільки спереду йде ось таким клином, а по спинці вона рівненька. Ну, в мене що спереду, що ззаду однаково. Мені тут потрібно пров'язати рукави і вже буде готовий виріб. Я ставлю маркери на обидва рукави, бо вони однаково зараз. Я лише там підняла петлі на спиці, а тут ще не підіймала. Тож я ставлю маркера на рукавчики обидва і будемо бачити, що ж мені вдасться. Ну, я тримаю кулаки за те, щоб мені вдалося його завершити, але ситуація така, що в мене вже чотири дні не сохне пряжа. У хаті настільки вогко і холодно, що я ось коли її намочила, вона досі ще ось в деяких місцях волога. Можливо, її потрібно якось так розкласти, щоб вона не була ось в, в, так щільно в мотку. Отже, я сьогодні, незважаючи ні на що, буду її пропарювати утюгом або, можливо, пройдуся парою над чайником, пропущу через друшлячок або через носик цю ниточку, і все-таки мені потрібно її швиденько вирівняти, бо тут ще буде в мене квест по від'єднуванню однієї нитки з ось цієї основної пряді, бо тут в п'ять ниток, а мені потрібно чотири. чотири складення. Тож будемо сьогодні над ним працювати. І третій процес, який я беру в, на цей тиждень, і я на нього роблю майстер-клас для вас, це ось такі трьопалі, двопалі, не знаю, стрілецькі, тактичні, ну, по-різному їх називають, пальчатки, хто як називає, це рукавиці для наших захисників і захисниць, для того, щоб можна було стріляти зі зброї. Нагадаю їх вам, ось такого вони мають бути фасону. Я роблю з отвором на вказівному пальці, і вони в'яжуться з пряжі Северяночка Еко, де двісті п'ятдесят грам, ой, метрів на сто грам, і це сто відсотків вовна. І в'яжу я їх на спицях два сімдесят п'ять, щільненько, щоб було е, тепло. Ці в мене на розмір малесенький, ці середні, і я хочу ще зробити на великий розмір. Так, і також ставлю тут маркера, в'яжу я їх дві одночасно, тож показувати також буду дві одночасно. Хоча тут будуть в'язатися окремо пальчики, і великий пальчик, ось вже отвір я зробила, і вказівний, все буде в'язатися окремо. Ну, якщо в мене ще буде час з цих двадцяти чотирьох годин, то я обов'язково підключусь і покажу ще якийсь процес, який я беру до роботи. Гарного недільного дня вам! Завершився мій тиждень гри, встигнути за двадцять чотири години, і одразу скажу, що в мене іще є час. Ось така кількість часу в мене залишається, і я його сьогодні ще обов'язково витрачу. В мене є незавершена, незавершені роботи з тих, що я запланувала, але давайте про все по порядку. Так, я вам показувала свій килимочок під ліжечком, він весь не влазить в екран, бо він дуже великий вийшов. Ось на цьому етапі я навіть не знімала маркер, навіть звітувала в чудо-смужку <laughs> разом з маркером. Так, на понеділок в мене відстань була двадцять чотири сантиметри пров'язана, і наразі в мій килимочок складає відстань тридцять сім сантиметрів. І він завдовжки один метр сорок п'ять сантиметрів. І в мене пішли всі залишки пряжі YarnArt Ribbon. І цих залишків в мене виявилося на один кілограм сто сорок сім грамів. Тож, мій хом'ячок трошечки схуд. І, напевно, цьому дуже радий мій чоловік. Так, ну що, один виріб я завершила. Зараз на екрані ви бачите секундомір, скільки часу мені знадобилося, щоб завершити мій килимочок під ліжечком. І після того, як я завершила ось це моє чудо в смужку, я взяла наступне чудо своє в смужку. І е, вже дов'язуючи перший рукав, я вам показувала, що в мене залишався ось тут рукавчик. Е, так, ось маркер, здається, я вам на цьому етапі його показувала, я вже не пам'ятаю. Так, в мене стояв ось цей біленький маркер на цьому рукаві і ось цей біленький маркер на цьому рукаві. І вже дов'язавши майже, ну, я дов'язала все те, що було вказано в описі. До речі, в'яжу, в'язала я цей джемперочок по опису е, Drops. Дуже гарний опис, але я не знаю, чи то він мав бути трохи, цей рукав скорочений, чи в мене руки длінні. Бо дов'язавши по опису, я вирішила приміряти, і він мені вийшов за коротким, цей рукав. Ось таку кількість я була змушена ще дов'язувати. Більш того, я його відпарила, і він ще й потягнувся у довжину. Тож, ось це не остаточно мала б бути б вив'язуватися рукав, бо якщо б я не відпарювала, мені б довелося вив'язувати більше. І до цього моменту я цей виріб не приміряла на себе. Я боялася, що мені щось в ньому не сподобається, і я його залишу на тій стадії, на якій він, напевно, ну, тоді був би. І мої е, такі страхи, вони здійснилися. Коли я приміряла цей джемпер на себе, е, він на мені виглядав дуже підстрелено. Я в ньому, знаєте, як ото е, переросла дитина від своєї сукні, і от так виглядає на, на мені ось саме цей джемпер. Через те, що в нього трапецевидна посадка, як ви бачите, в нього ось такі боки вийшли.
Воно виглядає як недов'язане плаття або, ну, взагалі, мені ось це не подобається. І, чесно кажучи, в мене було розчарування дуже велике, і я навіть два дні не могла нічого в'язати. Я, ну, скажімо так, опустила руки. Я не могла продовжувати його робити. Потім я поспілкувалася з Ларисою, вона колись вже в'язала такі чайки, і вона мені сказала, що потрібно або продовжувати його донизу, щоб воно було як туніка, мало такий вже закінчений вигляд, або розторочити його, ось бачите, воно йде, оцей трикутничок ось так, по ось цей момент, ось по оцей. Ось оцей ось трикутничок мені потрібно розторочити і перев'язати його так, щоб збавляння були йшли рівно і виріб вийшов рівненький. Наразі тут зайвих тридцять дев'ять сантиметрів. По моїм бедрам мені потрібно скоротити на тридцять дев'ять сантиметрів петлі. І тепер в мене таке до вас питання. Якщо я почну правильно скорочувати, бо там така, знаєте, схема йде в, в першому і в сьомому рядочку ми скорочуємо посередині петлі, а в кожному рядочку ми скорочуємо на початку петлі. Тож, якщо я буду робити скорочення, ну хоча б у кожному другому рядочку буду робити скорочення посередині, чи вийде в мене скоротити до прямокутника? Бо, як ви бачите, він тут іде, ось такі в нього йдуть скорочення, і я боюсь, що я просто вийду, мені не вистачить петель в рядочку, щоб вийти на рівний оцей рівень. Так, ну, як бачите, я все одно завершила рукав, і я навіть пров'язала на другому рукаві ось таку відстань. Ось мій маркер був початку роботи. В принципі, в мене залишався час, я могла цей рукав дов'язати. І я, напевно, його все-таки дов'яжу, бо рукави тут нормальні, тут все ось саме внизу. В мене ще є така червона пряжа, тож або я буду дов'язувати його, робити довгим, хоча мені не сильно це хочеться робити, або буду розпускати і буду зменшувати кількість петель. Тож, подивлюся. Так, і, ну, ви бачите таймер, скільки в мене часу пішло на вив'язування ось цих рукавів. Тож, Ви знаєте, там таймер з секундомером може не співпадати кількість, бо в мене бувало таке, що або там забувала вимкнути, або там забувала увімкнути, бо в мене одразу на двох телефонах, на двох девайсах стояли таймер і секундомер, тож, ну, може не співпадати. Тож, якщо ви там почнете рахувати і у вас не, не, не зійдеться кількість годин, то одразу попереджаю про це. Так, ну ось таке моє чудо-смужку, я його навіть не показувала в спільнику, бо показувати тут нема чого. Показала лише килимочок. Ну і третій процес, який я вам показувала у понеділочок, це рукавички трипалі, стрілецькі. Ось на такому етапі вони зараз знаходяться. Я зараз на них роблю майстер-клас. А самі розумієте, день такий короткий, що не встигаєш трошечки пров'язати, як вже темно щось показувати. Тож, в мене ще на сьогодні є час, я хочу вже їх дов'язати, відзняти на них повний майстер-клас і викласти його вже на YouTube, щоб і дівчатка мали змогу пов'язати такі рукавички для наших захисників і захисниць. Тут в мене вже майже завершення, я вже зараз закриваю рукавиці по пальцях, ну і тут залишиться лише вказівний і великий палець. Тож оці мої вісім <laughs> з половиною годин, вони, напевне, і підуть на вив'язування цих рукавиць, на те, щоб зробити майстер-клас. Ну і, може, трошечки ще буде час пов'язати рукава до мого чудо-смужку. Ось такі результати мого тижня. Дуже гарна гра. Всім вам раджу. Обов'язково, якщо у вас немає стимулу щось завершити або щось пов'язати, вмикайте собі таку гру. Також можна застосувати гру «Встигнути за годину» або «Встигнути за шістдесят хвилин». Також ставте собі таймер, ставте якісь маркери на виріб і протягом шістдесяти хвилин пров'язуйте ваш виріб. Це також дуже мотивує. І тоді такий є азарт продовжити виріб, який не дуже хочеться в'язати. Дякую вам за те, що додивились моє відео до кінця. Буду вдячна вам за вподобайку. І якщо у вас є які питання або поради стосовно моїх виробів, пишіть мені, будь ласка, в коментарі. Я відкрита для діалогу. Буду рада, якщо ви під мене підпишетесь, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб він став чорненького кольору, тоді ви не пропустите наступні мої відео.
і вам YouTube буде їх рекомендувати. Бережіть себе, будь ласка, і ваших рідних, не нехтуйте повітряними тривогами, одягайте масочки, бо зараз епідемія. До наступної зустрічі. Бажаю всім вам здоров'я і гарних мирних годин для вашої творчості. Бувайте!